Посилання на товар в описі під відео. Гірськолижні рукавички з колекції 4F. Модель виконана з водовідштовхуючого матеріалу. Міцна і дихаюча мембрана NeoDry, що є середнім шаром матеріалу, забезпечує комфорт використання в складних погодних умовах. Особлива структура мембрани дозволяє волозі вільно виходити назовні і характеризується високими параметрами водонепроникності та вітронепроникності. Гідрофобний матеріал DWR Durable Water Repellency забезпечує водостійкість. Завдяки цьому методу вода конденсується на поверхні матеріалу і стікає по ньому, не проникаючи всередину. Синтетичний наповнювач 3M Thinsulate забезпечує тепло, при цьому легкий і малогабаритний. Ця ізоляція допомагає підтримувати оптимальний тепловий комфорт незалежно від погодних умов, дозволяючи волозі виходити назовні. Анатомічна форма рукавичок забезпечує повну мобільність. Манжети рукавичок з еластичного матеріалу захищають від снігу та холоду. Гумка навколо зап'ястя допомагає захистити від несприятливих погодних умов. Конструкція з трьох панелей допомагає утримувати ковпачок на місці, незалежно від окружності та форми голови. Внутрішня частина обшита м'яким приємним до шкіри матеріалом, який підвищує захист від холоду. Можливість застібання рукавичок на засув запобігає втраті.